Усі ми щастя довго так шукаєм, чекаємо на чудо із небес, але простого ми не помічаєм, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаєм за буденність, а якщо лихо, боженько, біда, дає нам Бог любов, ми ставим вище ревність, а втративши, зітхаєм. Це життя. Не вмієм цінувати те, що маєм: життя, здоров'я, рідних, дім і хліб. Чуже здається краще, та не знаєм, що нарікати – це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку, жарке нам було літо і зима не та. Чи мріють зараз люди про достаток, чи їх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють про палке кохання бійці, що без свідомості лежать, а скільки наречених в сподіваннях і молитвах нареченого чекать? А скільки матерій умить забули, яким же неслухняних був їх син. Не син змінився, а батьки збагнули, що він лише один. А діти скільки нервів їли тату й мамі, казали, що дорослі і мішати їм не варт, не треба завдавати рідним рани. Не знаємо, який в майбутньому готує доля жарт. Я знаю лише одне: цінуймо те, що маєм, і Богу дякуймо за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаєм. Найбільший дар від Бога – це життя. Амінь.